Мережа вільних місцевих політиків, перше враження – це дуже цікаві люди, це особистості, які дуже цікаві, які відрізняються в першу чергу креативом, які нестандартно думають, які можуть приймати нестандартні рішення, які мають багато ідей, які активні, які енергійні, які хочуть змін, які хочуть те, щоб наша країна змінювалася, щоб вона ставала <clears throat> демократичною, європейською, правовою, по-справжньому, а не тільки декларативною. От, і тому я думаю, що мережа буде плідно розвиватися, тому що є організатори, які так турбуються про цю мережу, і є люди, які вже, як кажуть, сконтактувалися, здружилися і мають спільну мету.